Дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Матір Христини давно віддала душу Богові, тож у неї залишився лише батько, який тепер серйозно хворів. Петро Леонідович йшов на поправку, тому донька не втрачала надії незабаром забрати батька з лікарні. Хвороба чоловіка була інфекційною, а тому Христина могла провідувати його не частіше двох разів на тиждень. Непроста доля випала на життя дівчини, адже дванадцять років тому матері поставили страшний діагноз – рак. Жінка пройшла обстеження в багатьох клініках, але всюди чула невтішні новини. Четверта стадія, медицина безсильна, а тому будьте готові до найгіршого. Було страшенно важко дивитися, як хвороба безжально вириває життя матір і ніхто не може їй допомогти. Менше як за півроку жінка пішла з життя. Христина тяжко переживала втрату, але у неї залишився батько, та й такий, про якого можна лише мріяти. Тепер Христина почала провідувати батька по декілька разів на тиждень, адже розуміла, як йому самотньо. Петро Леонідович дуже тішився її візитом, а особливо, коли донька брала внуків. Трохи згодом чоловік запропонував Христині з сім'єю перебратися у його будинок, мовляв, місця досхочу, а вони на орендованій живуть. Пара залюбки погодилась. Жилось їм разом пречудово. Дідусь радо проводив час з онуками, і ті його дуже любили, а тому Христина з чоловіком мали більше часу, щоб провести разом. Але ідилія тривала недовго. Петро Леонідович підхопив якийсь серйозний та страшний вірус, а тому був змушений лягти на ізоляцію до лікарні. Вже понад рік чоловік знаходиться у своїй сірій лікарняній палаті. Донька старалась навідувати щотижня, приносила випічку та свіжі кросворди, але будь-який контакт заборонявся, що не могло не засмучувати чоловіка. Напередодні Нового року чоловіка і зовсім охопила хандра. На нього нахлинули спогади про те, як вони разом збирали за святковим столом, і його кохана дружина була поруч. Діти намагались приїхати якомога швидше, щоб допомогти з підготовкою. Поки жінки готували святкові страви та накривали на стіл, дідусь з онуками прикрашали ялинку. Їм було до вподоби вішати кульки та гірлянди, а маленька Віка, сидячи на плечах у дідуся, додавала фінальний штрих – зірку на вершечок ялинки. У годині десятій родина сідала до столу, а згодом діти йшли спати, адже їм було складно дочекатись півночі. О дванадцятій усі пили шампанське та обмінювались привітаннями. Тепер і онуки подорослішали та не засинали так рано, але традиція прикрашати ялинку разом була незмінною. Принаймні минулих свят було так. Того ж року чоловіка дуже лякала перспектива залишитись на самоті у лікарні. У понеділок до Петра Леонідовича зайшла донька. Чоловік довго обдумував, як попросити Христину, щоб забрала його додому на свята, але донька була в гарному настрої, тож чоловік наважився. «Христинко, донечко, може, забереш мене у середу? Благаю, так хочеться зустріти Новий рік у колі сім'ї», – слізно прохав Петро Леонідович доньку. «Лише на два дні, а тоді відразу назад. Тут усіх забирають, і я залишусь один. Татку, я б залюбки, але ти знаєш, що твоя хвороба заразна, і ми не можемо так ризикувати здоров'ям дітей. Прошу, поговори з моїм лікарем. Він казав, що я вже давно не заразний. Адже форма закрита, благаю, мені так хочеться побувати вдома хоча б день. Я вже майже здоровий, тому боятись нічого. Прошу тебе».
Обіцяю, що поговорю з лікарем. Якщо він дозволить, то у середу я заберу тебе. Ох, Люба, я такий вдячний тобі. Вперше за довгий час у Петра Леонідовича був такий хороший настрій. Наступний день видався йому вічністю. Він уже спакував усі необхідні речі, обдумав, що зможе подарувати внукам, як піде на могилу до своєї любої дружини, та як прекрасно проведе час зі своїми рідними. Вдома Христина сказала чоловіку, що в середу поїде за батьком і він проведе новорічні свята з ними. З погляду чоловіка жінка зрозуміла, що йому ідея не до вподоби. Коли пара залишилась наодинці, чоловік почав непросту розмову. Цілу годину він наводив купу доказів того, що батькові не варто покидати лікарню до повного одужання, та попросив подумати про здоров'я їх дітей. З важким тягарем на душі Христина все ж погодилась, що на свята батько залишиться у лікарні, а першого січня вони провідають його. І ось настала довгоочікувана середа. Цілий день Петро Леонідович простояв біля вікна, проходила година за годиною, але чоловік не засмучувався. Він припустив, що донька сьогодні працює, а тому заїде лише після роботи, але чим темніше ставало на вулиці, тим менше надії залишалось у його душі. Коли санітарка принесла вечерю у палату, чоловік остаточно переконався, що сподіватись марно. Молода дівчина дуже здивувалася, що він залишився у лікарні, та поцікавилася, чи заберуть його завтра, бо новий рік уже на носі. Чоловік лише невпевнено похитав головою, він сумнівався, чи приїде донька завтра. Коли Петро Леонідович залишився наодинці, то не витримав і гірко заплакав. Йому стало так погано, що серце, серце почало болісно нити. Пройшло декілька хвилин, перш ніж чоловік усвідомив, що це щось значно страшніше, ніж звичайна біль. Зі всіх сил він намагався покликати медсестру на допомогу, але голос став хриплим та тихим. А коли під час вечірнього обходу санітарка знайшла його, то було вже занадто пізно. Прокинувшись на другий день, Христина не могла знайти собі місця. Її мучило відчуття провини, що вона навіть не повідомила батька про своє рішення, а значить, він цілий день чекав на неї. Їй згадалась історія про те, як вона сама лежала у лікарні, бо сильно занедужала. Батько тоді від самого ранку стояв під вікном, адже відвідувати її було заборонено. А ввечері, коли дівчинка виглянула у вікно, тата вже не було. Христина вирішила, що він пішов додому, але через якихось півгодини прийшов у лікарню з великим плюшевим ведмедиком, про якого дівчинка завжди мріяла. Христа трохи подумала, тоді вирушила до лікарні по батька, адже до свята залишилось лише декілька годин. Підходячи до палати батька, жінка відразу відчула, що щось трапилось. Увійшовши до палати, жінка так і заклякла на одному місці. Усі речі батька складені в кутку, а ліжко заправлене. Вона й не почула, як до палати увійшов лікар, а тоді звернувся до неї. Вночі стався раптовий сердечний приступ. Врятувати не вдалося. Мені дуже шкода. А Христина так і стояла з очима повними сліз. Любі друзі, чи правильно поступила наша героїня, що не повідомила батька про своє рішення? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.